Добрий день, шановні колеги, шановні медсестри. Мене звати Анастасія Неклюдова, я лікар-інфекціоніст, сімейний лікар медичного дому «Odrex». Я дуже рада, що можу сьогодні з вами поспілкуватися про таку зараз дуже поширену проблему в гастроентерології, як синдром подразненого кишківника. Чому про це буду говорити я, хоча я є лікарем-інфекціоністом, тому що дуже до мене часто звертаються люди з проблемою болю в животі, з хронічною діареєю. І, звичайно, ми починаємо з виключення соматичної патології. Але настільки важливо знати ось ці критерії, коли ми маємо справу відправити людину до гастроентеролога або навіть до психотерапевта, вони мають бути універсальними. <clears throat> Взагалі, біль в животі – це 30% звернень до гастроентерологів. Я вже не буду рахувати, який той відсоток складає тих пацієнтів у мене. Але біль, особливо хронічний біль, він дуже виснажує людей. Ми всі знаємо, що таке головний біль або зубний біль, коли це дратує, це вибиває тебе з робочого стану, це порушує твій сон, порушує апетит, ти стаєш тривожним, стаєш дратівливим. І ось майже те все саме, не майже, а те все саме переживають люди, які страждають на хронічний біль в животі. Одразу хочу підкреслити, що ми будемо говорити саме про хронічний біль, бо гострий біль в животі – це теж проблема інфекціоністів, це проблема хірургів, і до неї найчастіше людина звертається одразу, звичайно, до якогось профільного спеціаліста, і зазвичай при гострому болі в животі це якась гостра патологія, тобто це або ж інфекційне ураження кишківника, наприклад, або це може бути хірургічна патологія, апендицит, дивертикуліт, це може бути будь-яка там гінекологічна проблема гостра. І зазвичай цей біль, він досить інтенсивний, а діагностика все ж таки досить швидко за допомогою аналізів, за допомогою якихось методів візуалізації можна встановити діагноз гострого болю. Та найкраще, що з цього можна зробити, людину з гострим болем в животі в найбільш частих випадках можна повністю вилікувати, прибравши ось цю соматичну або хірургічну, взагалі-то органічну, скажімо так, патологію кишківника. А ось хронічним болем і хронічною діареєю, яка може супроводжувати той біль в животі, проблема набагато серйозніша, адже Хронічні ось такі захворювання, вони можуть призводити навіть до психологічних порушень та порушень поведінки, наприклад, до порушення харчової поведінки. Людина може боятися приймати їжу, бо вона боїться болю, який може виникнути після прийому такої їжі. То спочатку поговоримо про критерії, що таке хронічний та що таке рекурентний біль в животі. Хронічний – це інтермітуючий або постійний біль, який турбує людину останні 2 місяці. Рекурентний біль в животі – це коли реєструється більше ніж 3 епізоди абдомінального болю, біль на добу, <clears throat> біль досить інтенсивний, щоб впливати на діяльність людини, це її турбує більше ніж 3 місяці, і при цьому не виявлена органічна патологія. Не завжди не виявлена. Хронічний біль в животі може бути все ж таки органічним. Це можуть бути хронічні інфекційні ураження кишківника, особливо на фоні імуносупресії. Наприклад, люди з імуносупресією на тлі ВІЛ-інфекції можуть мати хронічний гарденельоз, тобто хронічний лямбліоз, хронічний криптоспорідіоз, це можуть бути грибкові ураження кишківника, тобто все, що стосується інфекційної патології. Це можуть бути аутоімунні захворювання, наприклад, як хвороба Крона, неспецифічний виразковий коліт, це може бути недостатність екзокринної діяльності підшлункової залози, яка потім буде проявлятися синдромом мальабсорбції, це може бути целіакія, тобто будь-яка патологія, яка може бути виявлена методами дослідження, методами візуалізації, лабораторними, тобто те, що буде мати підтвердження органічної патології. І функціональні розлади сюди відносяться найчастіше, звичайно, це не всі приклади, я думаю, що це зрозуміло, що причин органічної хронічної патології болю в животі можуть навіть включати сюди такі гінекологічні проблеми у жінок, як аденоміоз. До функціональних розладів належить функціональна диспепсія та, наприклад, синдром подразненого кишківника, про який ми і будемо говорити далі. Часто хронічний біль в животі супроводжується також синдромом хронічної діареї. За визначенням, хронічна діарея – це рідкі або несформовані випорожнення щоразу, які турбують людину протягом одного місяця.
Які є червоні прапорці, на які одразу будь-який лікар має звернути увагу? Це зниження ваги, яке супроводжується цією хронічною діареєю, це наявність виразок на слизовій оболонці рота, або наявність кандидозного нальоту, це наявність гепатоспленомегалії або полілімфаденопатії, це напруження передньої черевної стінки, це пальпація якогось утворення в черевній порожнині, та це кров у випорожненнях. Тобто це те, що буде говорити, що хронічна діарея має якусь органічну патологію, або вона спричинена, наприклад, тим же ураженням кишківника на тлі ВІЛ-інфекції або будь-якої імуносупресії. Людина може отримувати імуносупресивні препарати, вона може бути після хіміотерапії, наприклад, з приводу будь-якого онкологічного захворювання. Тобто це буде свідчити про хронічне ураження кишківника. Американська гастроентерологічна асоціація рекомендує наступні обстеження для людей з хронічним болем в животі та хронічною діареєю. Як ми вже говорили, це коли випорожнення не сформовані, більше місяця тривають, біль в животі турбує більше 2-3 місяців. Перше – це визначення рівня кальпротектину в стулі. Це один з маркерів запалення, і при його визначенні можна відносно, але сказати, запальний характер має діарея або незапальний характер має діарея. Визначення рівня С-реактивного білку більш неспецифічний маркер, але ми розуміємо, що при загостренні хвороби Крона або при якомусь хронічному інфекційному захворюванні ЦРБ, звичайно, буде значно підвищений, ніж при функціональних розладах. Рекомендується тест на антиген лямблій, і так, лямблії не викликають порушення відтоку жовчі, вони можуть викликати хронічну діарею. Більш того, лямбліоз може бути стійкий до першої лінії протипаразитарних препаратів, саме тому може викликати ось таку хронічну діарею з болем в животі. Лямблії ми не шукаємо, нагадую для всіх ще раз, за антитілами в крові. Ми завжди їх шукаємо в стулі і робимо це за допомогою або антиген-тесту, або імуноферментного аналізу стулу. І тільки після підтвердження цього ми можемо виставляти діагноз лямбліозу. Якщо є історія подорожей або навпаки немає специфічної історії подорожей, тобто якщо ми не знаємо, що людина їздила, наприклад, до країн Східної Африки, де є дуже поширеними біогельмінти, обов'язково робиться аналіз калу на наявність яєць гельмінтів. Далі виключаємо таку проблему, як целіакія. Для цього можна використовувати аналіз крові на антитіла до тканевої трансглутамінази. І наостанок для виключення хологенної діареї можна використовувати, наприклад, також Американська гастроентерологічна асоціація рекомендує дослідження добову кількість жовчних кислот в стулі пацієнта. Що таке хологенна діарея? Це коли в людині сильний дуже пасаж, не сильно, а дуже активний пасаж жовчних кислот товстим кишківником, це стимулює боже, як це буде українською? <laughs> Гіперперистальтику та виникає діарея. Зазвичай водяниста, але вона пов'язана з тим, що в кишківнику підвищений вміст жовчних кислот. Якщо ось це ми все виключили, далі можемо переходити до римських критеріїв, які будуть нам свідчити про те, що діарея може бути пов'язана з синдромом подразненого кишківника. Римські критерії, взагалі, що це таке синдром подразненого кишківника? Це рецидивуючий, як ми вже казали, біль в животі, який виникає в середньому не один раз на тиждень останні 3 місяці і обов'язково має бути пов'язаний з наступними критеріями. Він пов'язаний з актом дефекації, пов'язаний зі зміною частоти стільця або зі зміною зовнішнього вигляду форми стільця. Тобто це може бути біль до дефекації, після дефекації, біль в животі під час, або, наприклад, полегшення після дефекації. Біль пов'язаний з частотою, ще раз, тобто людина ходить до туалету один раз на день, і в неї це не викликає болісні відчуття. Тут якийсь стрес, змінюється або харчування, або щось, вона починає ходити до туалету частіше, і з цим з'являється, пов'язаний з цим з'являється біль. Або біль пов'язаний ще раз, наприклад, були сформовані випорожнення, стали вони рідкі. Біль людина пов'язує з цим, тобто За класифікацією, взагалі-то, синдром подразненого кишківника може бути переважно з закрепом, з діареєю та змішаний. Але сьогодні ми зосередимо свою увагу на СПК з діареєю, адже це є найчастіша причина звернення до лікарів, причому при хронічному болю в животі, бо з закрепом люди якось краще, скажімо так, самостійно справляються, тобто люди рідше звертаються з закрепами, ніж з діареєю. Тобто людина може казати, що вона ходить до туалету один раз там на 3 дні, і це для неї нормально. Або вона може це самостійно подолати за допомогою дієти, або такі всілякі фішечки, наприклад, <laughs> використовувати, як пити гарячу воду наче. Тобто з закрепом люди рідше звертаються. Звертаються з закрепом це саме тоді, коли вже більше тижня проходить, і в людини не виникає взагалі позивів до дефекації, або це вже стає пов'язано з якимись проблемами з випорожненнями після того, як цей закреп виникає, наприклад, з тріщинами або з геморроєм. Тобто спочатку вони потім вже йдуть до проктолога, вирішують свою основну проблему, і проктолог зазвичай їх направляє до лікаря, сімейного лікаря або гастроентеролога для того, щоб вирішувати їх проблеми з частотою дефекації. А ось з діареєю це ось одразу майже вони приходять. Щодо лікування спочатку діареї. Ми пам'ятаємо, що синдром подразненого кишківника не має органічної патології, тобто він не має, там немає інфекційного компоненту, там є запальний компонент, але при цьому кальпротектин не підвищується так, як при інфекційній патології або при аутоімунній патології. Там немає змін при колоноскопії, тобто при методах дослідження лабораторних, при методах візуалізації, при навіть клінічному обстеженні органічної патології там немає. Немає, а біль і рідкі випорожнення є. І вони пов'язані, цей біль пов'язаний або з випорожненнями, або з частотою, або з формою стільця, особливо з формою стільця для людей, в яких СПК з діареєю. Першою лінією лікування для таких людей є наш звичайний лоперамід.
Він може прийматися системно, може прийматися за необхідністю, бо у синдрому подразненого кишківника не завжди буває перебіг такий лінійний, тобто щодня в людини біль. Ми ж пам'ятаємо, що біль може виникати не менше одного разу на тиждень. Тобто, якщо людина знає якусь частоту виникнення цього болю, вона може використовувати лоперамід симптоматично. Звичайно, якщо живіт болить щодня, то вже лоперамід використовувати не можна або його треба поєднувати з іншими ліками. Друга лінія може використовуватись, це секвестранти жовчних кислот, наприклад, холестирамін, і це відносить нас до хологенної діареї. Тобто, звичайно, якщо ми знизимо всмоктуваність жовчних кислот, частота діареї буде знижуватися. Також можна використовувати ондансетрон як антагоніст серотонінових рецепторів, яких дуже багато в кишківнику. До речі, цих серотонінових рецепторів в кишківнику в 5 разів більше, ніж в нашому головному мозку. Тому і ось ці симптоми болю та діареї, та підвищеної перистальтики, такої посиленої, вони пов'язуються навіть з тим, що порушується співвідношення нейромедіаторів, які іннервують наш кишківник. І звідси ми переходимо до нашого наступного методів лікування. Якщо є біль та здуття, ще, звичайно, використовуються симптоматичні спазмолітики та препарати, які містять симетикон. І якщо є дуже сильне здуття, то людина може використовувати, призначають іноді рифаксимін. Це наш незвичний альфа-нормікс препарат, який не всмоктується в просвіті кишківнику, але має виражений антибактеріальний ефект, бо це антибіотик, тому що у таких людей може бути синдром надлишкового бактеріального росту. Такий діагноз дуже важко підтвердити, для цього треба проводити спеціальні лактулозні водневі тести, але, скажімо так, його можна використовувати, якщо це симптоматично, тобто здуття не постійно, але ось воно виникло, можна спробувати впоратися з ним за допомогою рифаксиміну.
І переходимо до того, що всі дуже бояться, але що є надзвичайно ефективним і надзвичайно лякливим для людей – це лікування антидепресантами. Бо, як я вже і говорила, ця кількість серотонінових рецепторів в кишківнику, вона надзвичайна, і, звичайно, що ці нейромедіатори, які відповідають за іннервацію, вони є чутливими дуже до тих нейромедіаторів. Для подолання того больового синдрому при гіперчутливості можуть використовуватися трициклічні. Вони є антидепресанти першою лінією для лікування. А є також селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, але вони йдуть тільки в другу лінію, якщо є непереносимість першої. Тут цікаво, що амітриптилін, він <laughs> коштує дуже дешево і використовуються субклінічні дози. Тобто, якщо ми говоримо про лікування депресії, по-перше, амітриптилін зараз вже не йде першою лінією, бо він має проти, скажімо так, в неврології сучасній більше протибольовий, скажімо так, ефект, протитривожний та протибольовий ефект. І це дуже класно використовується у лікуванні хронічного головного болю, наприклад, хронічних мігреней може використовуватись, а також при лікуванні синдрому подразненого кишківника з вираженим болем. І дуже часто люди питають: ось я почну приймати антидепресанти, де я ж на них сяду, да я ж потім в мене буде і синдром відміни. Цікаво, що якщо ми говоримо про лікування депресії, то дозування йде не 25 мг, а 50-150 мг. А для лікування синдрому подразненого кишківника використовуються дози набагато менші – від 10 до 25 мг, які приймаються однократно на ніч. Це дозування, яке найменше має свої побічні якісь ефекти, типу тахікардії або сухості в роті, але ефективно знімає больовий синдром. Але не антидепресантами єдиними, ще дуже велике значення має все ж таки модифікація способу життя і дієта.
Для людей з синдромом подразненого кишківника була розроблена спеціальна дієта, яка називається FODMAP дієта, і це абревіатура назв олігосахаридів, які можуть визивати оце болі та здуття. О – це олігосахариди, Ф – це ферментація, F, О – олігосахариди, Д – дісахариди, моносахариди, and поліоли типу сорбітолу. Сенс в чому цієї дієти? То, що людина відмовляється від всіх страв, харчових добавок, продуктів, в яких є велика кількість цих сахаридів, усіх різновидів їх, на 0,5, на 2 тижні або більше, до повного зникнення всіх симптомів синдрому подразненого кишківника. А потім додає потихеньку по одному ось ці продукти і дивиться на свою реакцію, тобто чи виникає біль, чи виникає здуття, чи виникає діарея. Так, для себе людина може самостійно, індивідуально підібрати той раціон харчування, який буде найбільше їй підходити. Далі тут можна табличку побачити, прям можна зробити просто фотографію, де в яких продуктах знаходиться велика кількість цих олігосахаридів, а в яких мала кількість. Тобто спочатку ми починаємо їсти продукти з правої колоночки, і коли повністю зникають симптоми СПКЯ, додаємо продукти з лівої колоночки і дивимось, на що виникає біль, здуття та діарея. Я буду дуже рада повідповідати на ваші запитання. Це, звичайно, не весь масив інформації, який я можу ще дати, але для ознайомлення з тими першими кроками, які ви маєте зробити для того, щоб відрізнити хронічну органічну діарею від хронічної функціональної патології, мені здається, цього було трошки достатньо. Які є ваші питання?